Вітаю вас, шановні, в ефірі «Сільський час». З вами Катерина Вороненко.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 1850 гривень за тонну. Ціни попиту переробників зросли до позначки 1695 гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропонували зерно на умовах самовивозу за ціною 1650 гривень за тонну. Ціни попиту переробників підвищились до позначки 1640 гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 1520 гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною 1505 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній утримався на позначці 1400 гривень за тонну. Не змінилися ціни пропозицій на умовах самовивозу на ринку фуражного ячменю. Вони тримались на позначці 1660 гривень за тонну. Попит переробників зріс до позначки 1590 гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній залишився на позначці 1430 гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували зростати і становили 1530 гривень за тонну. Попит переробників підвищився до позначки 1410 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній зріс до позначки 1460 гривень за тонну. Різким зростанням цін відзначився ринок насіння соняшнику. Пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки 3750 гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок зріс до позначки 3500 гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, до позначки 3650 гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно і експортно орієнтовані компанії. Темпи приросту виробництва у аграрній галузі минулого року, за інформацією Кабінету міністрів України, становили 17,5%. Розвиток сільських територій – пріоритетне завдання Міністерства аграрної політики та продовольства. Про це заявив на цьому тижні його очільник Микола Присяжнюк. Щоб зберегти і забезпечити розвиток українського села, у законопроєкті про ринок земель передбачено відрахування 1% коштів від орендної плати за землю на розвиток сільських громад.
Ви добре знаєте, що протягом минулого року «Сільський час» знайомив вас із господарствами, керівники яких господарюють успішно за будь-яких погодно-кліматичних, економічних чи політичних умов і цілком обґрунтовано претендують на звання «Кращий господар в Україні». Протягом січня ви могли іще раз познайомитися з ними, якщо з якихось причин пропустили той чи інший випуск нашої програми. Сьогодні ми завершуємо знайомство і нагадування про тих, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні».
Сергій Тульчинський, голова селянсько-фермерського господарства «Дружба» Черкаської області. У «Дружбі» розвивають усі напрямки аграрного виробництва. У рослинництві озиму пшеницю, кукурудзу, соняшник вирощують за інтенсивними технологіями, працюють на новій сучасній техніці. Юрій Кондратюк у господарстві уже 5 років. Зараз на збиранні кукурудзи, влітку на ранніх зернових.
В залежності від урожаю, від намолоту. Ми заробляємо, від тони нам платять.
У кожного, каже Юрій Васильович, своя робота і відповідальність. У мене за врожай, у керівника за все господарство.
От він і шукає, крутиться, щоб і техніка працювала, і запчасті були, і зарплата, щоб усе була. Зарплатою задержки немає. З якими питаннями до нього не звернувся, допоможе, розкаже, підкаже.
У господарстві сьогодні працює 120 чоловік. Робота є і в рослинництві, і в тваринництві. Тут навіть курей вирощують, бички на відгодівлі від 300 кілограмів і більше. Ростуть на природних кормах. І це гарантована якість м'яса, яке самі ж і переробляють. Цього року ввели в дію ковбасний цех потужністю 5 тонн за зміну.
Сьогодні ціни на нашу продукцію досить нас влаштовують, хоча, звичайно, вони падають, піднімаються, але працювати можна, і саме важливо, щоб в нашій державі дотримувалися закони. Якщо будуть закони всі дотримуватися, якщо будуть всі розуміти, що за те чи інше порушення буде обов'язково відповідальність, я думаю, село наше українське буде жити і надіємося, що буде розвиток села, що село все-таки українське буде збережене.
Його можна назвати керівник з великої букви, адже він дбає не тільки про свій добробут, а він дбає про те, щоб люди в тому населеному пункті, де він працює, щоб мали заробітну плату, робочі місця. Він сьогодні дбає і про соціальну сферу.
Олександр Сенчик, голова правління закритого акціонерного товариства «Кремінь», Чернігівська область. На молочно-товарній фермі акціонерного товариства «Кремінь» Чернігівської області заробітна плата доярок 4-5 тисяч гривень. Дві зміни робочі, третя вихідний. Є сенс і працювати на совість, і цінувати свою роботу. А загалом у товаристві працює 250 чоловік. Водій Ігор Горачий у господарстві з дня його заснування.
Керівництво йде на зустріч, старається усьому допомогти, щоб цінує своїх працівників, щоб у людей була зарплата, щоб могли свої сім'ї кормити.
Керівництво зацікавлене і в тому, щоб більше молодих спеціалістів залишалось працювати у товаристві.
На навчання регулярно направляємо. Зараз у нас навчається спеціаліст ветеринарної медицини. Запрошуємо, оновлюємо молодими спеціалістами, в яких більше знань, більше натхнення до співпраці. І тих, хто бажає працювати на селі, завжди раді надати робочі місця.
Робочі місця є і в тваринництві, і в рослинництві. Молодий спеціаліст Сергій Данько, наприклад, працює головним інженером, відповідає за технічне забезпечення усіх робіт. Що придбати із нової техніки – це питання, каже Сергій, як правило, вирішуємо усі разом.
Всі собираємося, радимося, пропозиції приходять, і ми виходимо із положення.
Для вирощування різних сільгоспкультур є і відповідні земельні площі – 6,5 тисяч гектарів на території 5 сільських рад двох районів Чернігівщини. Орендна плата – 9% від вартості земельного паю, досить приваблива для селян.
І керівництво старається підтримувати не тільки іменно що цими відсотками, а й допомогти людям.
Допомогу і підтримку надають і школам, і будинкам культури, сільським громадам, ветеранам. Допомагають у вирішенні різних питань, з якими звертаються люди. В'ячеслав Ружин, голова фермерського господарства «Ружин» Черкаської області. У селі Санжариха Смілянського району Черкаської області В'ячеслав Ружин народився, виріс. Тут підлітком на канікулах уже працював у полі. А потім пройшов шлях від тракториста до голови місцевого колгоспу. Із головуванням, правда, не заладилося, залишив посаду. А за 2 роки і самого колгоспу не стало. Взяв тоді В'ячеслав Дементійович свої паї, паї родичів, загалом 24 гектари, та й почав господарювати.
Як цю роботу можна покинути, коли людина виросла в селі, любить цю роботу, коли посіяла цю кукурузу і їздиш на це поле, дивишся, а як там зійшло, а скільки на метр зійшло, а чи щось не під'їло, а чи дружні сходи. В людини должен бути стан душі. Коли стан душі є до цієї роботи, то ти не відчуваєш, що там ти сьогодні не господар, а завтра господар. Просто це нормально, твоє відчуття, що ти відповідаєш за все, що ти переживаєш за все.
Нині в обробітку господарства 1400 гектарів, паї односельців та землевласників сусідніх сіл.
Роботи не було, їздили, шукали десь, оце на місці.
Колектив підібрався роботящий. Усі роботи виконують самі, ще й іншим допомагають. Хто хоче працювати і заробляти, в сезон мають до 5 тисяч гривень. Щоб жила рідна Санжариха, В'ячеслав Дементійович і школу, дитсадок та ФАП паливом забезпечує, і для обробітку городів техніку завжди виділяє безкоштовно.
Знать, что гарантированно к тебе приедет трактор, вырвет, закультивирует, и не заплатишь. Я думаю, это каждому нравится. И я с гордостью говорю, что у меня в селе вот так вот. И слава Богу.